Друзі, вашій увазі пропонуємо Volkswagen Caddy 2005 року. Перекрашений повністю 2 роки тому. Кузов в ідеальному стані. Ні рижиків, ні ржавчини, ні царапин, ні вмятин немає. Кузов в ідеальному стані. Технічна машина також в ідеальному стані. Ходова вся перебрана. Ступічні подшипники, гранати, тормоза нові, всі тормозні диски, колодки, супорта, все, все нове. Головку робили, форсунки всі обслужені, коробки міняли, подшипники, нове зчеплення. Машина абсолютно технічно і візуально в ідеальному стані. Салон рідний, нічого тут не робилось, не перешивалось. На щитку 310 км тисяч пробігу. Ну, салон в задовільному стані, треба буде позайматися. Машина працює ідеально, заводиться взимку, в будь-яку погоду, в будь-якому стані. Працює ідеально. Не димить, не коптить, масло не бере. 2005 року 2 літра дизель SDI-шний, цей мотор неубиваємий. Він буде ходити, може вивезти в пекло і назад, як то кажуть. Повністю обслужено, фільтра, масла, зчеплення нове, ремні, ролики, рідини, все замінено. Абсолютно в ідеальному технічному, по кузову в ідеальному стані. Така машина 2005 року. Ціна 5800, торг. Двигун в такому стані. Працює, шепче ідеально. Їде машина теж дуже добре, як для цього двигуна. Але він простий тракторець. Турбіни нема, нічого немає. Але заливається завжди якісне масло, синтетика 5В30. Кожні 7-8 тисяч міняю масло. Їде добре. Машина в ідеальному стані. А ну, газони, Захар.